Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про яйценосність курей, як підвищити її в зимовий період. От, ну, звичайно, <laughs> про що нам ще говорити. От. Це відео я хотів зробити давно. Декілька глядачів мене запитували на рахунок кормових дріжджів, чи я даю курям. От, я давав, але давно. От, е, але я купив сьогодні дріжджі, звичайно, подивився інформацію і сьогодні хочу поділитися нею з вами. Я робив відео на тему е, дріжджування корму пекарськими дріжджами, у мене є. Е, будь ласка, переходьте, дивіться. А сьогодні ще буде саме про кормові дріжджі. Е, між ними є різниця. От, ну, все по порядку. От, друзі, я придбав отакі дріжджі кормові каротиноїдні. Потім ми ще повернемося до цього. Звичайно, я придбав, які в нас були, це ніяка не реклама, вони можуть бути різних фірм. На рахунок відмінності взагалі дріжджів. Повторюся, друзі, мій канал не науковий. Я розповідаю те, наскільки я, скажімо так, інформацію можу переварити. Наскільки я зрозумів, різниця, ну, звичайно, у видах дріжджів, це по-перше, а по-друге, на тому, де вони культивуються, тобто на яких середовищах вони ростуть. І за цього може коливатися навіть їх там біохімічний склад, але це, скажімо так, дуже складно, нам це не потрібно. На рахунок пекарських дріжджів можна їх використовувати. Ну, я б не радив часто їх використовувати, все ж таки їхня основна функція не годівля тварин і птиці. А от саме для тварин і птиці існують отакі дріжджі. До речі, не тільки для е, птиці, тут ось корови, свині, також і можна кроликам, хутровим звірам, але це е, теми зовсім інших відео. Е, зараз я буду готувати мішанку і розповім вам трішки детальніше саме про кормові дріжджі каротиноїдні. Так, друзі, макуха соняшника. Сьогодні я її замочу сироваткою. Це домашня сироватка. Дуже гарно, тут навіть шматочки сиру залишилися. От, тому сьогодні в них буде така смакота.
Отак. Так. І далі добавлю е, дріжджі кормові. Значить, рекомендують від тридцяти до шістдесяти п'яти грам на один кілограм корму на добу. От я зважив, значить, у двох столових ложках, таких нормальних, з гіркою тридцять п'ять грам. Тобто, ну от я буду додавати так. Дві столові ложки, тридцять п'ять грам. Зараз макуха розбухне, от, дріжджі також намокнуть, і далі буду мішанку дороблювати і продовжимо розмовляти. Так, друзі, от у мене така мішанка вийшла. Отже, друзі, ну, як ви всі розумієте, в зимовий період все ж таки нашим курям, я маю на увазі тих, яких ми тримаю, та, тримаємо так от вдома, на домашніх харчах, не вистачає різних добавок. І хочеться нам чи ні, але ну, на самому зерні нормально жити, розвиватися і тим більше нестися вони не зможуть. Тому час від часу все рівно потрібно якісь добавки давати. І кормові дріжджі дуже непогана річ, як виявляється. По-перше, це високобілковий корм, що містить від сорока відсотків сирого протеїну. А ми вже з вами знаємо, що на яйценосність білок має, можливо, навіть вирішальне значення. От. За вмістом незамінних амінокислот, за винятком метіоніну, от, білок е, кормових дріжджів наближається до білка е, тваринного походження, тобто м'ясокісткового борошна, борошна рибного. От. А цей метіонін, він також міститься в соєвій, там, макусі, шроті, знову ж таки в м'ясокістковому борошні, в рибному, от, яке ми також з вами додаємо. Е, дріжджі багаті вітамінами групи Б, Е, Д, також фосфором, хромом, нікелем, калієм, натрієм, залізом, селеном, кальцієм та цинком. До речі, за вмістом вітамінів кормові дріжджі перевищують білкові корми, в тому числі корми тваринного походження. Сполучення в кормових дріжджах повноцінних добре засвоюваних білків, вітамінів та ферментів не тільки відрізняє їх від інших білкових концентратів, але й сприяє кращому засвоюванню, засвоюванню в організмі птиці, як поживних речовин е, самих дріжджів, так і поживних речовин всього раціону, оскільки вони підвищують біологічну цінність, цінність інших компонентів раціону. Отак от, друзі.
Так, друзі, зараз я погодую курей. От вони гуляють, у нас така прекрасна погода, плюс одинадцять. Я отут з відром, і вони, звичайно, біля мене вже крутяться. Даю зараз увечері на вулиці, тому що дуже тепло. От, день уже став довшим, тому нехай на вулиці, вже не замерзне. Да, Петю? Ну, пішли, бо вже, бачу, не можете. От як подобається їм. Чому ж дріжджі каротиноїдні? Дріжджі здатні синтезувати саме ці каротиноїди, такі, наприклад, як бета-каротин. Я думаю, всі з вас чули це, цю назву. От. До речі, він є попередником вітаміну А. І ще такий, такий цікавий факт, що розрізняють близько шестисот каротиноїдів, але лише десять відсотків із них є попередниками вітаміну А. Нам уже з вами відома ця назва каротиноїди, саме вони забарвлюють жовток в такий яскравий помаранчевий колір. До речі, не тільки жовток, а й ну, шкіру там. От, багато хто рекомендує бройлерів перед тим, як десь їх забивати, там за тиждень вводити в раціон, окрім комбікорму, ще й кукурудзу. От кукурудза жовтих сортів також має ці каротиноїди. От, але, окрім цього, вони мають ще й величезну користь для організму. От, вони позитивно впливають на е, функцію яєчників, тобто, знову ж таки, підвищують яйценосність, на імунітет, на загальний стан, також запобігають стресу, наприклад, стресу під час линьки е, і тому подібне. Тому, друзі, дуже корисна ця добавка, от, рекомендую. І ще, друзі, можливо, для тих, хто ніколи не користувався цими кормовими дріжджами, у них немає цього спиртового запаху, як у дріжджів пекарських. Тобто це інші дріжджі. Можливо, я зараз кажу не науковою мовою, але е, ну, це так, щоб ви розуміли, що ніякого такого запаху тіста <laughs> тут не буде. От, е, звичайно, е, немає що видумувати, придумувати, все за нас придумали вже давно вчені. Я бачив багато наукових статей, звичайно, дріжджі кормові входять до складу, скажімо так, професійних комбікормів, всі птицефабрики його використовують. От, ну, в цих статтях було сказано, що це економічно вигідно, тому що це, ну, скажімо так, дешевше. От, але, ну, для нас не знаю, я не пам'ятаю, скільки коштує ця упаковка кілограмова, ну, але якщо дві ложки на день, то набагато її не хватить. Але отак от час від часу, звичайно, я буду їм давати це. Плюс до того я ж даю і м'ясокісткове борошно, і рибне, тому от така Така чудова добавка білково-мінеральна. От. Єдине, що все ж таки я б хотів би, щоб те, що було написано на упаковці, відповідало тому, що знаходиться всередині, тому що дуже багато підробок, особливо, ну, в ветеринарній медицині, скажімо так, препарати, ці добавки, не знаю, ну, ми ж з вами їх не будемо провіряти, що там всередині, ну, але сподіваюсь, що все, що написано на етикетці, все знаходиться всередині. Ось дав їм залишки ще сироватки, нехай п'ють. До речі, друзі, я так ці дріжджі, ну, в сироватку, скажімо так, замочив, але можна їх просто, якщо ви використовуєте якусь там зерносуміш, суху дерть, наприклад, просто в сухому вигляді, не потрібно їх замочувати, от, тому що і так, я вважаю, дуже зручно. До речі, на рахунок кормових дріжджів для кроликів, інформацію, яку я бачив, це зараз інформація така просто вам для роздумів, я давати не буду кормові дрожжі, дріжджі кроликам, але е, я знайшов таку статтю, що, е, ну, ви знаєте, що нерідко кролиці е, після народження поїдають своїх кроленят. Достеменно невідомо, чому вони це роблять, ну, я думаю, що тут багато причин, але є така гіпотеза, що їм не вистачає в раціоні білку, тому вони таке роблять. І саме от кормові дріжджі можуть, скажімо так, цьому запобігти. Але знову ж таки, це лише така інформація, яку я побачив, з нею з вами ділюся, давати своїм кроликам я кормові дріжджі, принаймні поки що, не буду. Друзі, діліться, до речі, в коментарях, чи використовуєте ви кормові дріжджі для курей. Я розумію, що зараз величезна кількість різних добавок, преміксів. От якщо їх усі купувати, ними користуватися, то, мабуть, простіше купувати вже готовий комбікорм або взагалі купувати яйця, тому що е, коштує все це недешево. От. Але от інколи, особливо в зимовий період, я користуюся такими різними добавками, от преміксами. Потім, коли потепліє, кури будуть гуляти на вільному вигулі, не буду я давати ніяких ні кормових дріжджів, ні м'ясокісткового, ні рибного борошна. Е, рідше стану давати макуху соняшника, от, тому що, ну, так вони мені будуть дуже дорогі, ці яйця, золоті. А так, ну, але я не міг не зробити відео на цю тему, тому що люди запитували, та й, ну, повторюся, досить гарна ця добавка, премікс називайте його як хочете, тому якось так. Ось таке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!